Mercedes E двісті двадцять D дві тисячі сімнадцятого року. Це наше нове надходження в компанії AUTOFOCUS. Ось такий дорогущий бронзовий колір автівка в нас має по колу. Автівка у нас на топовій комплектації, на електровідкриття багажнику з електрозакриттям, на всіх підігрівах, на топовому ось такому білому шкіряному салоні. Підігрівчики позаду. <clears throat> Потім у нас е, датчики сліпих зон, подвійний склопакет, електрорегулювання з пам'ятями передніх сидінь, підігрів передніх, підігрів задніх, електрофоркоп, електровідкриття багажнику. Ось такий стан мають передні сидіння, вони у нас взагалі в ідеальнішому стані. Потім асистент кермування, асистент утримання в полосі, круїз, електрокермо у нас з підігрівом, автосвітло, автодощ, преміальна музика Бурмістер. Ось така вона ще й виїзна у нас. Потім розширений лед моніторчики. Два у нас є. Управління кліматом. Клімат у нас двохзонний. Камери триста шістдесят, дотяжки дверей. Ось таке у нас гарнюще мультикермо. Ось так у нас працюють камера триста шістдесят, камера заднього виду. Потім тут у нас блок управління. Потім у нас ще є вибори режимів руху. Ось так вони перемикаються. Тут у нас все відрегульовується повністю. Тому, якщо вас зацікавило саме таке авто, можете приїжджати до нас. Торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. Зробити тест-драйв цього преміального красення і придбати його саме собі. Тому торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. Приїжджайте та купуй перевірені автомобілі в, в надійному місці.